Усім привіт! З вами сьогодні VlaDan, і сьогодні вам розповім, як я знявся у серіалі «Ціна ризику». Насамперед, що я хочу вам сказати, це був дуже кльовий серіал. Дивіться, це я тут, це я тут, в цьому серіалі. Повний серіал, якщо ви хочете, вже можете подивитись, посилання під відеороликом буде. Так, це ще не все. Ще в мене є така тарілка. Отака тарілочка. <laughs> У мене дуже багато емоцій, які я вам хочу розповісти. Саме цікаве, що я вам хочу розповісти, це як ми знайшли усіх, хто грав у нашому серіалі. Це дуже цікава історія. Так, вона невеличка, але є в цьому сенс. Бот в Телеграмі називається Тестер. Я там сидів, щось лазив. Знайшов анкету однієї дівчини, нашої сценаристки якраз. І читаю опис. Там написано: шукаємо акторів для безбюджетного серіалу. Я такий: вау, <laughs> треба попробувати. І я скинув свої фоточки, проби. Вона скинула мені перший текст, який тоді ще писався. І мене взяли на роль. Я був дуже в шоці, тому що я не вірив, що мене можуть взяти на роль в серіалі. Так, це перше, в чому я знімаюсь. <laughs> І в мене не так багато опита було. Наша сценаристка, наш режисер, також оператор, також головний герой. Він дуже <laughs> класний хлопець. Ну, якщо ви не вірите, можете спитати у нього в інстаграмі, на яке я залишу в описі посилання. <laughs> Забув сказати посилання. Так, та ще й багато кого там було. Людинки, які нам допомагали за кадром. Боже, скільки всього було за кадром. Я в кінці ролику можу вставити невеличкі кусочки, що происходило за кадром. <laughs> Була така дуже смішна ситуація, коли ми підійшли до заброшеного будинку, в якому ми знімали сцену, якому ви побачите в нашому серіалі, посилання під відео. Наша сценаристка, я думаю, ви вже і так її знаєте, хто бачив серіал, у неї була гроші, які були замотані в чорну таку пакет чи щось таке, я так і не зрозумів, що то.
І вона щось підкинула їх, намагалась зловити, а вони просто падають на руку і відпригують, як попригунчик. Відпригують. А там була яма, яка висотою, мабуть, десь метрів 5. Ну, метр 3, метрів 5, десь так, я точно не рахував. Жаль, що в той момент, коли у мене була GoPro-шка, на яку ми знімали бекстейдж, який вийде на каналі, посилання яке буде під відео, там і серіал виходить. Я тоді просто не вімкнув веб-камеру. Ну, GoPro-шечку оцю маленечку. І це не попало на камеру, це було так дуже смішно, <laughs> що ми просто реготали там хвилин 30. Потім ми пішли, взяли щось по типу чохлів від телефону, замотали в таку ж плівку чи пакетик, я так досі не знаю, хоча серіал ми закінчили знімати вже давним-давно. І зробили як ту пачку грошей. І в той серії <laughs> то були не гроші, то були чохли. То були чохли. <laughs> Потім ми заказали ще гроші, і вони приїхали, і так, в наступній серії, чи я не пам'ятаю, як там в серіях вже йшлось, хоча я недавно передивлявся серію. І гроші, які були в тій частині, ну, як вам сказати, в тій частині, яка після зруйнованого будинку, майже зруйнованого, там вже були гроші, так, які ми заказали. Дуже великий опит, в якому потрібно поучаствовать, вибачте, що зараз скажу на російській, поучаствовать каждому, кто хотя бы в эту секунду хочет. Якщо ви хочете потрапити, ні, не потрапити, якщо ви хочете зараз знятись у якомусь серіалі чи щось небудь, візьміть свій телефон, скличте своїх друзів та напишіть сценарій і знімайте. Це все дуже легко. Так, ми знімали на камеру, ну тому що в нашого головного героя вже була камера дуже, дуже гарна, дуже хороша, в якій, благодаря какой ми дуже гарно зняли. Но зараз роблять такі телефони, що на будь-який телефон можна зняти якийсь безбюджетний серіал, який може взлетіти вище, ніж школа. Серіал «Школа». <laughs> Це насправді дуже, дуже, дуже гарні емоції, які ви почуєте, не почуєте, а почувствуєте в той момент, коли ви будете знімати сам серіал, що буде траплятись на знімальному майданчику, що будете робити, на які жертви ви будете йти. <laughs> Я спам'ятав, як ми знімали першу серію на холоді, тоді ще була зима, ну, снігу не було, а потім, як він на наступний день випав, о, це була холодрига. Також в заброшеному будинку ми знімали. Що там було? А, <laughs> спам'ятав. Ми знімали десь, я не знаю, годин 6, напевно. Ні, десь 4-5 годин. Ну за ці 4-5 годин ми настільки втомилися, захотіли їсти, так ще й промерзли. Хоча ми вдівалися дуже тепло, дуже тепло. Но тоді була нульова температура чи мінус 2 градуси. Хоч це і не так дуже холодно, хоча це холодно, але не так дуже. Но за 5 годин на вулиці без тепла ти промерзаєш, що просто невероятно. Просто. Наші оператори. <laughs> У нас був оператор Макс, якого ви також можете побачити в титрах, які робились. Макс — це тип, який просто, я в шоці. Тип, якщо розказувати вам, живе у Львові. Він дуже, <laughs> дуже файний хлопець. Розказую історію, яку він нам розповів. Вони з друзями пішли пити алкоголь. Вони напились, вони поїхали в Київ. В Києві вони протрезвіли, но вони далі пішли пити. І так вийшло, що з компанії 20 людей 3 людини приїхало до Харкова через Львів, Київ. І ось вони в Харкові. Залишився тільки Макс в Харкові, якраз якого ми і знайшли, забрали до нашого серіалу оператором. Боже, чого тільки не траплялось. Як ми гуляли на хаті у одного із наших, хто був з нами, але покинув нас під час начала зйомок нашого серіалу. Не нашого, а серіал, в якому і я участвував. Вибачте, <laughs> що не так часто дивлюсь камеру, тому що тут багато світла і дуже боляче дивитись. Там лампа, тут світить, а боляче. Так хотілося б сказати, це неймовірне щось просто. Я желаю удачи попробовать всем, кто хочет на данный момент что-то отснять. Що вам підскажу? Робіть більше дублів. Якщо у вас даже вийшло зіграти ту емоцію, яку від вас хотів сценарист, режисер, То зіграти ще сильніше її, щоб сценаристу та режисеру ще більш сподобалось. Знімайте більше гарних дублів. Якщо ви будете більше гарних дублів знімати, то у вас буде набагато кращий серіал, ніж «Школа». Вибачте, що я серіал «Школу» тут так <laughs> понижаю потрошечки. Ні, ну а так все дуже гарно у вас получиться. Якщо ви будете знімати після цього відео серіали, то залишайте свої посилання в коментарях. <laughs> Вибачте, що я заїкаюсь. Я тільки переходжу на українську мову. Так, про серіал я розповів. Що ще я хотів вам розповісти? Проект, який знімав я 2 роки чи рік тому. Як до мене потрапив незнайомець. Напевно, всі мої підписники Ютубу пам'ятають це відео. І зараз я пишу сценарій. Я написав десь половину, десь навіть більше половини. І да, так, я обіцяв його випустити нам набагато раніше, але вибачте, в мене були проблеми з головою. Це в наступному відео розповім. Сценарій майже дописан. Як я казав, буде у нас ще один герой. Та навіть більше. Навіть більше у нас буде героїв. Але хто і що там буде грати, це ви дізнаєтесь уже у самому відео. Та залишилось ще одне питання у мене. Ну, питання до себе, і вам я просто відповім. Чого не було відео, яке я обіцяв? Що я вам можу сказати? Це, знаєте, це як у письменників, коли вони пишуть, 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 бац, і далі не можуть писати. У них просто пропало вдохновення. Ось так і у мене було. Ну, там ще інколи другі проблеми були, але це в іншому відосі, який я чуть позже виставлю, щоб вам було передишка між цим відосом та тим відосом, плюс проект, щоб ви були готові до всього, повністю до всього. Та, мабуть, усе я вам розповів. Зараз піду це монтувати. <laughs> Я не знаю, що з цього получиться, тому що все, що я вам казав, це я брав зі своєї голови, я не писав сценарію, це я тільки що ходив, поки підготував усе це, все, що стоїть, камеру, ну, свій смартфон поставив, світло, мікрофон. Все, що я поки ставив, я думав о том, що я буду казати вам. І я ось сказав усе, що хотів, насправді.
Більш нічого нема казати, так що всім, хто хоче подивитися серіал, усі посилання на інстаграм головного герою, який я обіцяв, інстаграм, ой, відео на YouTube. Ой, серія, <laughs> вибачте, я вже не пам'ятаю, що хотів сказати. З посилання на серіал, на YouTube, все там, де виходить серіал, буде під цим відео. Всім гарного дня, вечора, ночі, утра. Бажаю вам найвеселіших канікул.